Дуже успішна операція з ударом по Севастополю, по судоремонтному заводу, пошкоджений десантний корабель «Мінськ», підводний човен «Ростов-на-Дону». І він носій калібрів, зокрема. Так, Україна та ворог обмінялися ударами. Ворог здійснив крупний наліт на Одещину шахідами. Більшу частину їх позбивали повітряні сили. Стосовно удару по Севастополю застосовувалася авіація. Відповідно, можна говорити про удар ракетами. Це свідчить про одну важливу річ, що ворожа система ППО не може впоратися з нашими атаками. Це великий позитив. Також великий позитив, потрібно розуміти, що десантні кораблі, там вартість ну, в 300 мільйонів доларів, між іншим.